Він не військовий, і він жив у великому страху перед військом, перед службою і уникання всіх можливих зустрічей з Т Ц К. Назвемо це так. Прийшов час, коли ми з ним поговорили, і е, ну, вже, як він сказав, прийшов мій час, все, я роблю цей вибір, іду в військо. Він зараз у нас очікує, ну, на, у нас на базі очікує м, Б З В П. І я з ним у ці дні спілкуюся, він там уже сидить тиждень, чекає, у нього післязавтра Б З В П починається, і він, він мені кожен день пише: Олено, тут так класно, мені так подобається, тут такі класні хлопці, і вже хочеться, щоб почалось Б З В П, і ми тут форму поміряли, і нам те видали, а тут це, а тут я дізнався. І от у нього такий азарт, такий реально дуже потужний, потужна енергія, я така прям о-о, ну там круто, це е, відчувається. І так у дуже багатьох людях я також схожі реакції бачу.